Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Вітаю, Тарасе.
Доброго дня.
Та, вітаю. Не могла пройти повз цю тему про підсумків, які хрюкають, наркоманів, нацистів, сатану, геєну вогнену і все решта. У них періодично, раз на тиждень, мені здається, останнім часом вже загострення починають відбуватися, то десатанізація, то перед тим дешайтанізація, то ще якісь речі, а це вже тепер геєна вогнена їм вважається. Що з ними відбувається взагалі, Тарасе?
Вони шукають ідеологію, які можуть об'єднати всіх росіян, тому що на початку війни теж було суто не справа, загальна російська справа. Це була справа військових, яких, на думку росіян, відправили воювати. Якщо ти контрактник, ти підписав контракт, то смерть або каліцтво – це частина контракту. Тепер, після того, як вони оголосили загальну мобілізацію, виник ідеологічний вакуум. А проти чого воюємо, так і за що воюємо? Ніхто на Росію не нападав. Ми бачимо, що це починає входити теж росіянам, теж загальним росіянам, які не думали воювати, починають задавати питання, і вони намагаються намацати оцей ідеологічний. Дивіться, ви правильно помітили, раз на тиждень. А чому? От дивіться, вони спочатку почали говорити про священну війну. Але тут, ну як, знаєте, в Радянському Союзі, пам'ятаєте, священна війна і так далі. Але тут вони зіткнулися з мусульманським фактором. А для мусульман священна війна – це джихад проти невірних. І, до речі, однією з причин зіткнення якраз в Білгородській області, пам'ятаєте, якраз була суперечка стосовно того, що є священною війною. А це не джихад для мусульман, джихад так не оголошується, так? І теж причина воювати, а чого, до чого Україна? І тут вони намагаються об'єднати і релігійний фактор, так, добра зі злом, і, точніше, і світський фактор, тобто добра проти зла, і релігійний фактор, там сатана і так далі. Це теж уособлення зла. Ну, знаєте, це як, до речі, як в Ірані. У Ірана ж вони ж та називають найбільшою сатаною, тобто переспілкувалися з іранцями. А так вони намагаються знайти ідеологічне обґрунтування війни, і їм досить важко це вдається. Тому що у них немає ані ідеології, ані навіть грошового забезпечення. Тобто там в основному росіяни за гроші йдуть, і постійно самі гроші. А без ідеології масової армії, ну, 20-го сторіччя фактично неможливо воювати.
А як вам видається, от насправді, наскільки вдається їм цей пошук ідеології вже в процесі, та? Бо вони перебувають в процесі вже 8 місяців повномасштабного вторгнення. І при цьому ми бачимо дійсно якісь там дивні відео, я думаю, ви теж бачили ось це відео з Орловської, здається, області Росії, де мобілізовані кричать, що вони йдуть, чого вони хочуть, крові, і що вони йдуть убивати врага і так далі. Ну, от оці всі речі. Тобто там більш ніж очевидно, що там як така ідеологія і не потрібна, це просто прагнення крові як такої і наживи.
Ні, дивіться, не так все просто. В дійсності, спочатку появу загально великих армій, це, наприклад, якраз 19-го, початку 20-го століття, коли війна перестала бути частиною ремесла військовому, так? Тоді питання ідеології якраз і постало в повний зріст. Проти кого воюємо, навіщо воюємо? І там повинно збігатися багато факторів. Просто піти вбити в даному випадку теж не спрацьовує, тому що тут наступне питання: якщо мене вб'ють, за що тоді загибель? І якраз мобілізація, Путін довго не хотів проводити мобілізацію, це вимушений крок, тому що це якраз загострило всі проблеми, які приховані були в російському суспільстві, але повилазили одразу. Одразу ж у людей, їх довбанутості, виникло питання, а за що воюємо? За Путіна, який нас пограбував? Воюємо за олігархів, а де діти олігархів, наприклад, да? А де діти депутатів? Тому що вони ж довго прокачували цю тему Другої світової війни. А у Другій світовій війні діти всіх високопосадовців воювали. Старший син Сталіна так, син Хрущова загинув, троє дітей Мікояна, які теж в верхівку входив, воювали, один загинув. Тобто всі були. А тут все починається загострювати якраз це соціальне питання, які до цього не існували. І тому то, що вони зараз говорять, це є, але недостатньо вже, тому що розуміння навіщо, ну, суто грошовий варіант, звичайно, працює. Тут давайте будемо без, як там жінки російські говорять, ну він все рівно ж зіп'ється і помре, так? А так, принаймні, піде там щось пільги робить, влада буде і так далі. Тобто абсолютно таке меркантильне питання. Але навіть і це не буде спрацьовувати, тому що їх вже починають, є різниця по оплаті. Десь платять більше комусь там, да, а в цих національних республіках менше, комусь за три.
Цей весь клубок от такими закликами, як намагається представити Медведєв, воно не спрацює. Тим більше, ну, Росія не така релігіозна країна на порядок. Там все ж таки є населення, і воно менше в церкви ходить. Це, до речі, одна з причин, чому так московський патріархат тримається за Україну, тому що українці частіше в церкви ходять, так, і тому вони, це основний їх прибуток дійсно в Україні знаходиться.
А от якщо говорити про цей, от як вони назвали цей день, сьогоднішній День народної єдності, а що в них там з народною єдністю, власне кажучи, на Росії за поребриком відбувається? Ми багато останнім часом говоримо про те, що рано чи пізно, внаслідок ось тих потрясінь, які Росія сама розпочала, має початися процес розпаду Росії. Але з чого, з якого елементу, як ви це бачите? І чи є ось та якась
Був все ж таки головна, все ж таки головна його ідеологічна основа – це боротьба проти поляків. Вони ж прив'язали цей день до того часу, коли Польща, тоді одна з найпотужніших країн Європи, і яка мала величезну територію, тоді була війна, і вони посадили тоді навіть свого царя на московський престол. Тобто це входило в ідеологічну рамку взагалі боротьби проти Заходу. Ну, пам'ятаєте, у Сталіна ж був Олександр Невський, там же головний лейтмотив був це боротьба проти німців. Тобто там оце лицарі, які приходили на нашу священну землю, їм треба боротися. А тут вже Східна Європа і поляки в тому числі. Тобто тут вони це теж ідеологічне походження цей день. А так в дійсності є єднання з ким? Що ви так не об'єднані, тобто є питання в стабільності ваших країн. Стосовно, чи буде розпад, так? Я, на жаль, не вірю в те, що Росія буде розпадатися. Так? Це більш стійке утворення у порівнянні з Радянським Союзом з різних причин. Ну, по-перше, 80% населення Росії визнає себе росіянами. Тобто це можна вважати моноетнічною нацією. Це раз. По-друге, в Росії яка-не-яка є ринкова економіка. Тобто в Радянському Союзі такого не було. Тобто вони не треба вирішувати багато побутових проблем, які не змогла вирішити адміністративна система Радянського Союзу. Третє, радянські еліти – це не російські еліти. Радянські еліти все ж таки були вегетаріанськими, так? Вони були неспроможні проливати кров в такій кількості.
А Путіна немає ніяких перешкод. Він готовий залити кров'ю, в тому числі етнічні російські землі, для того, щоб зберегти єдність. Але на деяких республіках, от деяких національних республіках, ну, громадянська війна це цілком теоретично можливо, що буде послаблювати Російську Федерацію. Тому тут треба дивитися. А дивитися треба на ті республіки, які мають в першу чергу зовнішні кордони і мають власну ресурсну базу для економічної незалежності. Ну, наприклад, Татарстан – це не дуже вдало, як у нас часто про Татарстан говорять, тому що Татарстан все ж таки не має зовнішнього кордону. Він обмежений там Башкортостаном, так, і немає виходу, через що перекидувати, умовно кажучи, зброю туди. Так? А от Чечня, яка має кордони з іншими країнами, з Грузією, зокрема, це цікаво. І там, до речі, якраз еліти і пасіонарні, і там мононація, тому що фактично 90% Чечні якраз складають чеченці. В Татарстані там не такий склад національний, в Башкортостані не такий склад, там по 30% кожного народу.
Ну так, але в більшості регіонів давно вже все зачищено і там особливо нема кому ці всі речі робити.
Башкирів, татар. Да, але от Дагестан – це цікавіша історія. Чому? Що у нього є вихід на Каспійське море, а у нього є вихід є нафта власна, тобто є економічний базис, який можна підштовхувати. Але тут повинна бути тонка робота наших спеціальних служб і з допомоги тим чи іншим регіонам, тому це різна може бути допомога, тому що нам цікаво розхитувати. Тобто той аналог Мосаду, про який ми говоримо, на це все ж таки, скоріш за все, СБУ підходить на цю роль в нашій країні, тим більше бачимо, що СБУ у нас при новому керівництві вже принаймні почала займатися і московським патріархатом, який до цього ніхто не займався. Так вже ми бачимо обшуки на досить високому рівні, не просто рядових священників і так далі. Ось це робота з елітами, так, пошук точок нестабільності в Росії, допомога комусь, так, комусь не допомога. Хтось повинен вмирати раптом в машинах, так, і повинен бути такий серцевий напад, бо всі були переконані, що це самогубство. Тобто, як діє Мосад проти, наприклад, Ірану? Вони ж 20 років не дають йому можливості їх ядерну програму, так? Або у них ламається обладнання через те, що не те продали якісь фірми ліві, то керівники, вчені ядерні раптом вмирають, хтось їх розстрілює на вулиці, або віруси комп'ютерні підкидаються в системи. Тому це багатошаровий повинен бути процес, і ми повинні цим завжди займатися.
Дякую. Дякую вам, Тарасе. Справді проаналізували із вами, що там на Росії за поребриком сьогодні святкують День народної єдності. Говорять про сатану і підсвинків, і все решта. Ну таке. Дякую за те, що знайшли час включитися. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.